Сьогодні на огляді Renault Kangoo дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, двісті двадцять тисяч пробігу. Візуально машина на фотографіях в класному стані. Якщо відійти від неї на метрів п'ятнадцять-двадцять, теж вона гарно виглядає. Але по факту, коли підходиш ближче, то видно всі нюанси по цьому автомобілю. Продавався він за тисячу вісімсот євро. О, крім кузову, крім того, що там майже вся машина фарбована, шпакльовані арки, о, є нюанси по щепленню маленькі, тому що ловить вище середини, але в загальному по мотору нема ніяких питань, по підвісці також. Автомобіль провисів в продажі біля двох-трьох днів, його купили. І після перегляду відео скажіть, чи купили б ви би собі такий автомобіль. Є моменти, якщо відполірнути, то чуть-чуть підтичкувати і ну тут не знаю, тут і чуть-чуть вм'ятина є, і шпакльовка тут є. Теж це заполірувати. Ще нюанс, це красили, так закріпили на саморіз. Тут теж нюанси. Так, радіатор цілий, другий теж цілий. Фари чуть підполірувати, що ту, що ту, або мінімально, не дуже вона мертва. Тут теж такі нюанси. Тут, тут, тут. Шини нормальні, гальмівні диски теж нормальні. Зеркало теж таке нюансами. Отут теж воно аж прицарапано, і тут воно теж шпакльовано в цьому місці, і отут видно навіть слой шпакльовки на цій арці. Так, по бамперу. Шини теж нормальні, гальмівні диски нормальні. Тут нюанси. Тут. Ну, тут полірується за ручкою. Так. Фіксатор є. Як стріла тут же лак тут зразу. Ну, воно фарбоване тут перед. Тут теж отак. Так, по салону вона чистенька, не затерта. Масло мінялось отак. <laughs> По коврику нюанс, що і на саморізах тут. Педальки на свій пробіг. Сидіння тут чуть-чуть порване, тут чуть-чуть порване, але не просижене. Що нормально, грязно, чуть-чуть грязно. Тут чуть-чуть чехол лопнув. Відтерто. Ну, руль чуть-чуть від чим чистити теж нормально буде.
По салону непогано. Так. Ну, тут теж. Подряпини на цих столиках, як завжди. І тут теж. Так, є фаркоп. От така вона понизу. Ну, я би не сказав, що кримінальна, є запаска. Вихлоп чистий. Теж така понизу. Балка жива. То воно тут сухе. Крихтів немає. Зальоту теж немає.